Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Красная девка зелье искала, ой, на Івана, да й на Купала.
Сонце руту знайшла і мене щарувала. Бо
Доброго дня, друзі! І ми, як завжди, знаходимося на супер-мега крутому дійстві на святі Івана Купала, яке цього року проводиться в селі Гуща Любомльського району. Тільки вишукана публіка і топ-гурти не тільки Любомльського району, а й всієї Волинської області. Тільки у нас і тільки сьогодні. Дивіться далі в сюжеті. А яке сьогодні свято?
Сьогодні свято Івана Купала.
У вас дуже гарне намисто. Вас, мабуть, недавно десь ялинку розбирали. Merry Christmas. Вибачте, а можна нам до Микити взяти інтерв'ю, чи він зайнятий?
Я думаю, що можна.
Можна?
Хочуть пару слів.
Можна взяти інтерв'ю?
Враження про Полісся.
Можна вас інтерв'ю? І як зірці волинського телебачення Микиті Чибарю тут, в самій глибинці, в глуші Волинської області. Фанатки не заважають працювати?
Ну, я не знаю, як Микиті Чибарю, мені особисто, як Василю, ну, дуже-дуже подобається. Ну, не Ібіца, звичайно, але мені сказали, що тут безплатні будуть бутерброди з сьомгою, я того і приїхав.
Як бутерброди?
Смачні.
Ми виступаємо.
Ви дуже гарно виглядаєте.
Дякую.
Ви, мабуть, цілий ранок в перукарні провели.
Да. Цілу ніч.
Давайте зробимо рекламу вашої перукарні. Де ви робили таку мега-зачіску?
В нас в селі в Гущі.
Сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки бажаю всім, всім.
Це пісня просто моєї молодості.
100% щастя бажаю вам.
Ой, є на Івана, да є на Купала.
Заморились, мабуть.
Ну, можна сказати, так.
Роботи багато.
Трохи є.
Які труднощі будуть сьогодні спіткати вас на цій мегаподії?
Найбільше, мабуть, алкоголь.
Добрий день, а ви такі енергічні.
Ми ремачі всі ми. Хоп! На українці, хоу!
Ви вже якісь обряди провели.
Наша сільська рада підтримує. Хоп, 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 хоп. Тра-па-па-па-па.
Добрий день. Ви дуже гарно співаєте.
Сцену.
Я можу на бек-вокал.
Добре, добре.
Ой, на Івана,
А хто ви?
Я клоун Піпа.
А ви?
А я клоун Льоля.
А що ви робите на святі Івана Купала? Вас не будуть спалювати?
На сині волны, да.
Немає собак. Вони зранку були, а зараз немає. Ми йдемо виясняти, де вони. Скажіть, будь ласка, а з чого шашлик?
З м'яска, свіженьке м'яско.
Ви та легендарна людина, яка виграла конкурс Іванів.
Ні, я не виграв конкурс Іванів.
А що трапилось?
Не знаю, не вибрали мене. Мало балів набрав.
Сильні конкуренти, так?
Так, да.
А конкуренти підсипали в туфлі якісь скло, наприклад, ні?
Ну я без туфлів сьогодні.
А ви без туфлів. Ну я бачу, ви навіть без штанів. А зараз я хочу познайомити вас просто з унікальною людиною, мужчиною моєї мічти. Всі ваші досягнення.
Я і професійний історик, етнограф, член Національної спілки краєзнавців України, письменник, дослідник козацької мілітарної культури, доктор філософії і вчитель бойового гопака. Отаман школи козацького гарту, полковник українського козацтва.
Доброго дня, друзі! Доброго дня, друзі! Доброго дня, друзі! Я в маршрутке, меня уносит.
Встає з-за хмари, Надія вже з дому виходить раненько. Є і йде, збирає квіти. І все лікарські рослини і собі принесе, і людям віддає.